5 грудня в Україні та у світі відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтери – це ті люди, які добровільно приходять на допомогу суспільству. З нагоди свята у Коростенській міській раді привітали волонтерів та волонтерок.
Я, як міський голова, як очільник нашої територіальної громади, пишаюсь нашими волонтерами. І ви надзвичайні, ви суперпотужні. Вам, ну я не знаю, як вас оцінити, яку оцінку суперпозитивно дати, але ви робите все від душі, від серця. За це вам щира подяка. Подяка від всього суспільства українського, ну і, зокрема, від нашої Коростенської територіальної громади. Тому хай вам, нам всім допомагає Бог в цій благородній, гарній справі, справі волонтерства, справі допомоги. Ми хочемо, щоб нарешті закінчилась війна і щоб ми жили в мирній державі, в мирній Україні. Ми знаємо, як працювати, що робити, як зробити її гарніше, але нам треба, щоб був мир і щоб вернулися наші хлопці і дівчата живими з фронту. Я думаю, що оцей рух буде і далі двигатися, і ми будемо, ну, нові такі якісь починання, нові ініціативи вивчати, показувати, доказувати, розповідати всім і говорити всім, що Україна – це просто здорово, а Коростенська громада – це супергромада, яка стоїть в цьому русі волонтерському на першому місці. Тому святом волонтерського руху, шановні коростенці, шановні волонтери, шановні члени Коростенської територіальної громади.
За активну волонтерську діяльність, патріотизм, самовіддачу, людяність, безкорисливу працю та за підтримку волонтерського фронту Коростенської міської територіальної громади з нагоди Міжнародного дня волонтера благодійники отримали грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради, а також подяки міського голови. За самовіддану працю, самопожертву, вагомий внесок у забезпечення Збройних сил України і цивільного населення та наближення перемоги над ворогом волонтери отримали подяки народного депутата України Володимира Арешонкова.
Шановні волонтери, від імені народного депутата Володимира Арешонкова щиро дякуємо вам за вашу небайдужість, вашу підтримку, вашу допомогу, за вашу турботу, яку ви надаєте завжди людям, які цього потребують, а також нашим Збройним силам України. Тим самим ви наближаєте нашу перемогу. Щиро вам дякуємо і бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту вам і вашій родині.
З музичними привітаннями виступили Іван Ганзера та Тетяна Шпакович, які також займаються волонтерською діяльністю. Дякуємо всім волонтерам за працю та сміливість. Бажаємо наснаги у нелегкій справі.